Павутиння літає, осінь літо проводжає. Розпочинаємо наш урок читання. Відкриваємо книгу на сторіночці 9-10, кладемо її перед собою та готуємось до уроку. І починаємо з нашої улюбленої рубрики «Прочитай правильно». Спочатку я, потім ви самостійно. Опускаються, здіймаються, чіпляються, насправді, дрібнішими, вдержати, обсновує, вмостившись, громадками, пригляньтеся. Тисніть на паузу та прочитайте самостійно, зберігаючи наголос. Із журналу «Світ дитини». Бабине літо. Коли в осінню погідну днину вийти в поле, у сад чи просто на двір, то можна побачити тисячі тоненьких павутинок, що летять у повітрі. Вони то хвилями опускаються ближче до землі, то знову здіймаються угору, чіпляються за гілки дерев, за горожі, будівлі і навіть за людей. Це павутиння люди називають бабиним літом. Насправді, це павутиння цілком природня річ. У траві й на листі рослин живуть мільйони маленьких павучків-хрестяків. Їхня назва походить від того, що вони мають на спині білий знак у вигляді хреста. Ці павучки живляться ще дрібнішими комашками, які живуть поряд. А восени комашок ні на листі, ні в траві немає, тож павучки змушені на них полювати в повітрі. Але ж як? Адже павучки не мають крил. Та коли дуже зголоднієш, то можеш собі якось зарадити. Отож, павучок вилазить на якесь дерево і починає снувати липку і довгу ниточку. Ця ниточка швидко сохне і є дуже легкою, а міцною саме настільки, щоб вдержати павучка. Він обсновує себе павутинкою і гойдається на галузці, мов у кошику. Повіє легкий вітерець, підхопить павутинку, а з неї і павучка, та й несе його в повітрі. Зручно вмостившись у своєму кошику, павучок ловить комашок, що потрапляють у його сіті. Буває, що і влітку ті павучки так літають. Але дуже рідко, бо немає потреби полювати на комашок у повітрі, коли їх так багато у траві і на листочках. А ось восени, та ще й після дощу, коли пригріє сонце, голодні павучки, що під час негоди сиділи у траві і під корінням, вилазять громадками, снують павутиння і так творять бабине літо. Пригляньтеся до того павутиння, і ви побачите, як воно несе павучка, що чатує на мушки.
Який цікавий у нас сьогодні текст. І далі попрацюємо з маленьким словничком. Погідна днина означає ясна, тепла, сонячна. Тобто сьогодні сонячний день, або можна сказати, сьогодні погідна днина. Зарадити – знаходити вихід із скрутного становища. Чим я можу тобі зарадити? Тобто, чим я можу тобі допомогти знайти вихід із скрутного становища? Снувати – утворювати павутину. Павук снує туди-сюди. Чатує – терпеливо очікує на появу когось або чогось. Тобто павук чекає на мух, чатує на мушки, чекає на мух. А й справді, діти, чи помічали ви, як у повітрі літає павутиння? Часто можна його побачити на деревах, на кущах, можливо, у когось у вас навіть у дворі є такий маленький павучок, який ловить собі комашок. До речі, як на мене, особливо павутиння красиве, коли на нього трошки накрапає дощ. Він дуже такий стає таким гарненьким і такі павутинки, наче мелодія. А зараз натисніть на паузу та прочитайте цей текст ще раз. Скажіть, будь ласка, а чому павук Хрестяк має таку назву? Пошукайте у тексті відповідь. А вже ж, тому що у нього на спинці намальований такий, наче хрестик, тому це павук Хрестяк. Знайдіть у тексті речення, яке дає відповідь на це запитання. Що ви дізналися про харчування павучка? Чим він харчується? Павучок харчується меншими комашками, так? Тими, які потрапляють у його павутиння. А чому для подорожі павучкові потрібна павутина? Як це так? Тому що павук – це у нас така комаха, яка не літає. І щоб подорожувати, йому потрібна павутинка. Він її сплітає і дуже легко може таким чином пересуватися. Так? Коли незручно ловити комашок на землі, то він переходить до дерев. До речі, можливо, ви колись помічали, що іноді у домі заводяться павуки. Так? Вони є у всіх домах. Просто десь їх не видно. Вони маленькі і пробігають. І іноді можна спостерігати, як зі стелі така малесенька павутинка, тоненька ніточка тягнеться, а на ній малесенький павучок. Так? Це можна спостерігати і на подвір'ї також. Тож яке цікаве життя у павучків.
Так і говорять, павутиння літає, осінь літо проводжає. Так? Адже стає менше комашок і павучкам треба якось харчуватися більше. Добре, а зараз послухайте казку Василя Сухомлинського «Що найтяжче журавлям».
Тихого осіннього вечора на узліссі сіли відпочити журавлі. Вони летіли в теплий край. Сонце вже зайшло, та й заночують. Притулилися журавлі до білокорої берези та й керличуть щось тихо-тихо. Береза прислухається, хоче зрозуміти, про що вони гомонять. Куди це ви летите, журавлі? Питається береза. У теплий край, відповідають журавлі. Ой, зима, зима, бідкається береза, вже й у мене листя осипається. Мабуть, далека й тяжка вам дорога, журавлі. Дорога тяжка, відповідає найстарший журавель, та не дорога нам найтяжча. А що ж вам найтяжче? Дивується береза. Найтяжче нам жити кілька місяців на теплій ріці. Називається вона Ніл. Немає там ніколи зими. Вічно цвітуть квіти. То чому ж там найтяжче? Ще більше дивується береза. Бо то не рідна земля, каже найстарший журавель. Бо немає там тебе, білокора березо.
А й справді, дітки, як важко не на рідній землі. Іначе все добре, навіть краще, ніж вдома, і небо голубіше, і все красивіше, і трава зеленіша, і більше квітів. Але все одно чогось не вистачає.